Всім привіт, братва! Ви знову на каналі Druzhba Team. Друга частина відео пранків. У нас сьогодні буде з Остапом. Ми придумали для вас нові ідеї. Ви не набрали 50 підписників, але коротше, я думаю, вам то можна пробачити. І ми випускаємо нове відео для вас. Буде цікаво. Минуле відео вийшло класним, але то відео буде ще ліпшим. Так що надіємося тепер на вашу підтримку, надіємося на YouTube, який дасть нам хоч трохи переглядів, хоч трохи показів.
Всім привіт, Сузучик на місці. Ташкеря, да?
<laughs> Сьогодні з Остапом будемо замахувати людей. Буде смішно, так що погнали.
Гень!
Чекай, може просто підбігти і стати біля них, типу?
Давай, давай, а потім вже.
Там якісь фотки. А в цьому моменті нам не вийшло добре зробити звук, тому що я зачепив петлю за шнурок, і це Нам довелось взяти звук з екшн камери, але вже як є.
Не ок.
А зі мною можна?
Ніхуя собі, блядь.
Добрий день, можна зі мною?
Ні, вибачте, ми дуже спішимо.
Ну я заді вас чуть отак легенько.
Так, відходьте.
Один дубль, один.
Нема як.
Один дубль. Що ж це таке?
Все, сфоткали?
Да.
20 гривень. Я жартую. А як? Я ж популярний.
Да? А хто ви такий?
Блогер? Знаєте такого Іван Гай?
Ні.
Ну, потім подивитись.
Да?
Так.
Добре.
Готуємося вриватися зараз в магазин.
Буде жорстко. Коротше, камеру закріпили чуть повище. Погнали, давай. На мене ці люди оглядають. В той мікрофон я маю говорити. Тільки що адміністрація говорила. Фух, бля. Мені стрьомно жесть. Головне, щоб Роман ще не затопив.
Остап, здоров.
Здорово.
Слухай, тобі зараз сюрприз буде.
Що, який сюрприз?
Перепрошую, а де тут є такі Кока-Коли, але менші такі в баночках?
А то біля Морозива туди, в сторону там Ряд з водою.
Кінець.
Так.
Добре, дякую. Зараз Роман мав би підійти.
Ти що тут вибираєш?
Та нічого, то я звіжусь похавати взяв.
Що, качок дофіга?
Ну, дофіга качок.
Так, вибираємо таку фанту. Добрий вечір.
Я перепрошую, а дивіться, я просто з братом сюди прийшов. Він не міг наверх піти, бо я щось не можу знайти, він трубки не бере.
А звідки я можу?
Ну чи там закрито, чи там.
Ні, там відкрито, по ескалатору можна піднятися наверх. А брат що, маленький?
Ну, 7, але ну щось я не знаю.
Скільки років? Підніміться наверх, може?
Добре, зараз гляну.
Ваша камера є.
То не камера, то таке для хребта. <laughs> Для хребта. Зараз обійдемо той флегіт. Ще раз до неї спущуся. А, блядь, тут все, тут тупік. Ладно. Блін, пацанва, у мене ще завтра контрольна з математики. Немає його наверху.
А як звати?
Остап.
А фамілія?
Сузувчик.
Як?
Сузувчик. Сузувчик, новий учасник нашого каналу.
Привіт, братва.
Коротше, перший.
Сузунчик Остап. Велике прохання підійти до адміністрації. Сузунчик Остап. Велике прохання підійти до адміністрації.
Ви то говорите.
Що ви знімаєте? Це не зйомка. Просто вийшов з пацанами в футбол вечором по.
Давайте приймайте, пацани.
Ну ти як львів'янин, то скажи, що це таке?
Та я сам не знаю.
Не знаєш?
Та то Остапа хата.
А.
Поділись з підписниками, як заробити на такі хороми. Ну ти ж там живеш, так?
Не, ну да, я там живу. Дивіться, пацани, займайтеся криптой.
І будете жити?
Вчіться. Маю, курва, гроші.
Братва, отакий відос получився. Наступне відео ми не плануємо знімати в такому форматі, плануємо зняти в челендж. Але якщо вам сподобалась така рубрика, обов'язково підпишіться, дайте нам знати в коментарях, що вам більше подобається така рубрика. Ми будемо знімати її частіше. Буде жорстчі вриви, якщо ми побачимо вашу підтримку. Ви були на каналі Druzhba Team. Всім удачі і всім па-па.